Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю усім глядачам передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день, і ми піднялися і бачимо Його, можемо дихати повітрям. Дякуємо Богові за обітниці, які Він залишив для нас через своє Слово. Господь бажає, щоб у нас була практична релігія, а не просто так. І ось послухайте цікавий вірш, записаний апостолом Яковом у першому розділі. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Біблійна релігія – це не убрання, яке можна одягти, а потім при бажанні зняти. Це усеосяжний вплив, який перетворює нас на терплячих, самовідданих послідовників Христа, котрі поводяться так, як поводився Він. Ця релігія навчає нас виявляти терпіння і довготерпіння, коли з нами поводяться жорстоко і несправедливо. Але якщо Боже Слово стане принципом нашого життя, то все, із чим ми матимемо справу, кожне наше слово, кожний незначний учинок будуть свідчити, ми піддані Ісуса Христа, і навіть наші думки підпорядковуємо на послух Йому. Якщо Боже Слово буде прийняте серцем, воно звільнить душу від самодостаточності і самовпевненості. Наше життя стане силою до добра, оскільки Святий Дух наповнить наш розум думками про Боже. Ми будемо втілювати в життя релігію Христа, бо наша воля перебуватиме в досконалій згоді з Божою волею. Дослідіть Писання, говорив Христос. Жодна інша книга не повідомить вам настільки чисті, піднесені, благородні думки. Із жодної іншої книги ви не почерпнете глибокий релігійний досвід. Коли присвячуєте час самоаналізові, покірній молитві та серйозному вивченню Слова Божого, Святий Дух перебуває з вами, щоб застосувати істину до вашого серця. Біблія і тільки Біблія має бути правилом вашої віри. Це листя з дерева життя. І споживаючи його, приймаючи його в розум, ми будемо зміцнюватися, щоб виконувати Божу волю.
Якщо не приймемо релігію Христа, живлячись Словом Божим, ми не матимемо доступу до Божого міста. Звикнувши до земної їжі, виховавши в собі уподобання до світського, ми б не змогли гідно оцінити чистий небесний потік, що тече у небеса. Ісус каже: без мене не можете робити нічого. Живучи в Христі, припадаючи до Христа, отримуючи підтримку від Христа, живлячись від Христа, ми приносимо плід за образом і подобою Христа. У ньому живемо і рухаємося. Ми єдині з Ним, тоді ми єдині з Отцем. Через віруючу Божу дитину прославляється ім'я Христа. Це і є біблійна релігія. Ісус навчає нас жити згідно зі своїм словом. Послухайте вірші, записані у Євангелії від Матвія у п'ятнадцятому розділі. Ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже, лицеміри. Добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, язиком своїм шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняєтеся мені, навчаючи людських заповідей. Тим, хто бажає пізнати істину, не слід боятися досліджувати Слово Боже. Проте, перш ніж братися за вивчення Божого Слова, шукаючи істини, потрібно відкинути будь-яке упередження, залишити будь-яку необ'єктивну думку та відкрити свій слух для Божого голосу, який лунає з уст його вісника. Сформовані думки, давні звичаї і звички потрібно перевіряти Писанням. І якщо Боже Слово суперечить вашим поглядам, то заради благополуччя власної душі не опирайтеся священному Писанню, як це роблять багато людей собі на загибель, спотворюючи його на догоду власним хибам. Поставте собі запитання, що є істина? Але не що я дотепер вважав істиною. Не потрібно тлумачити Писання у світлі своїх колишніх переконань і думати, ніби людське вчення є істиною. Поставте собі запитання, що говорить Писання? Прийміть рішення змінити свої колишні погляди, якщо вони не узгоджуються з ученням Біблії.
Бог закликає вас старанно досліджувати, що є істина. Не потрібно думати, ніби це непосильна вимога. Адже нам доводиться чимало працювати заради тимчасових земних благословень. І не варто сподіватися, що ми знайдемо небесний скарб, не заглиблюючись у копальню істини та не докладаючи всіх сил розуму і серця для її здобуття. Стережіться, щоб ви не читали Боже Слово у світлі хибного вчення. Саме тут юдеї припустилися фатальної помилки. Вони проголосили, що не може бути іншого тлумачення Писання, відмінного від даного рабинами у давні часи. Примножуючи свої традиції і правила, вони вважали їх священними традиціями, позбавляючи Боже Слово дієвості. Якби Ісус Христос, Боже Слово, не прийшов у цей світ, людство втратило будь-яке знання про істинного Бога. Сатана розробив такий план – перекрутити Писання і нав'язати нам хибні уявлення про Боже Слово. Кожна доктрина, кожен символ віри, якими б священними їх не вважали, мають бути відкинуті, якщо вони суперечать ясним висловам Біблії. І про це я хочу з вами помолитися, дорогі друзі, щоб Бог дав нам бачення, щоб воно співпадало із тим, що написано у Біблії. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми щиру подяку складаємо за Твою безмежну любов і особливо, вивчаючи цю істину, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке Ти залишив, щоб ми не блукали у незнанні у цьому світі, щоб ми не плутались в дорогах, які пропонують люди, а щоб вибрали ту дорогу, яку Ти залишив через своє святе Писання. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву, яку Ти приніс в Ісусі Христі, за пролиту кров заради нашого спасіння. Ми дякуємо за можливість повернутися до Тебе у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі, Господи, що могли чути ці слова і сьогодні приймати рішення бути Твоїми послідовниками чи ні. Це уже справа за нами. Тому просимо Тебе, дай нам мудрості прийняти рішення бути Твоїми послідовниками. Господи, разом із тим ми просимо, поблагослови наші сім'ї, наші родини, наших дітей, онуків наших поблагослови, наш край поблагослови і нашу країну, Боже дорогий, поблагослови. Дуже просимо Тебе, щоби Ти послав у нашу країну мир.
І разом із тим, поки його немає, захисти усіх, хто сьогодні бореться за мир. Господи Боже, тих, хто страждає, хто поранений, підкріпляй, зціляй, щоб не відчували болю і страждання. І всіх інших людей, які, можливо, страждають від хвороб. Ти почуй, Господи, і благослови. А за милість і ласку, яку Ти проявив до нас, давши цей день для життя, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Гарними словами звернувся Христос до своїх співвітчизників, що ви досить спритно перекручуєте Боже Слово, щоби утілити в життя ваші передання. Друзі дорогі, сьогодні Господь залишив нам своє Слово, і воно доступне і зрозуміле, тому що друкується на будь-якій мові світу, і ви можете самі особисто переконуватися, де є істина. Тим більше, наш народ має можливість читати в новому перекладі Святе Писання, тож прийміть його сьогодні. Нехай це Святе Писання стане вашим дороговказом до вічного життя, бо все інше не приведе до воріт раю. Можливо, приведе, але ви не зможете переступити поріг воріт раю. Ви залишитеся з тієї сторони, щоб почути слова «Я не знаю вас». Ви не досліджували Писання, щоб навчитися жити у Царстві Божому. Нехай ніхто із нас не почує таких слів, а нехай почує слова «Увійдіть, благословенні, у радість Батька». Нехай Боже благословення супроводжує вас на протязі усього дня. До побачення.